З Криму на материкову частину України переїхало майже вісім тисяч біженців. Понад третину з них зупинилися в Києві. У Координаційній раді Майдану кажуть, що місць для переселенців практично не вистачає. Ті санаторії біля Києва, які, в які раніше заселяли людей, вже переповнені. А тим часом у будівлі К М Д А, де так само зупинялися і в тому числі кримці, біженці з Криму, зараз вже нікого немає. Там тривають ремонтні роботи і прибирання.
Київрада. Ми максимально, знаєте, тут меншу кількість людей робимо. Тут жили люди не тільки з Криму, тут жили люди зі всієї України. Основна маса тих людей, які справді приймали участь в подіях на Майдані. Але так як є домовленість про те, що київська міська влада повинна вже цю будівлю заселитися, до двадцять п'ятого травня ми це виконуємо і будівлю готуємо до того, щоб нові депутати, нова адміністрація, новий мер, всі були тут.
Вже в наметі на вулиці на Майдані ми зустріли одного з чоловіка з Криму, який попросив не показувати його обличчя і не говорити його ім'я, оскільки він в Криму залишив свою родину, дружину і малолітніх дітей, неповнолітніх дітей. Він зараз на Майдані більше близько місяця часу, активно шукає роботу і житло, аби об'єднати таки родину. Свою примусову еміграцію чоловік пояснює так.
Я просто устал видеть, что творится у нас в Крыму. Это реально беспредел. Беспредел путинской власти э, к, к украинскому народу. И не важно, сколько там жителей украинцев, или русских, или молдаван, белорусов, немцев и всех остальных. Там реально идет э, чистка таких людей, которые стоят за свою землю.